Водичка з лимоном. Чи дійсно вона така корисна, що вживати її потрібно кожного дня? Давайте розберемось. Перше, вживання лимонної води може знизити жирові відкладення у печінці, адже фітонутрієнти, що там містяться, можуть сприяти розчиненню жиру. Лимонна вода знижує рівень холестерину, причому йдеться саме про поганий холестерин. Лимонна вода допомагає при застою жовчі, вона може прискорити проходження жовчі по жовчним протокам. Ще водичка з лимоном допоможе схуднути. Вона містить фітонутрієнти, які знижують рівень цукру в крові і тим самим знижують інсулінорезистентність. А ми знаємо, що частою причиною набору ваги і неможливості схуднення є підвищений рівень інсуліну. Також дослідження показали, що лимонна вода має протиракові властивості. Вона не може знищити рак, але фітонутрієнти, що там містяться, можуть впливати на злоякісні пухлини. Зменшення каменів у нирках. Цитрати із соку лимону зв'язують оксалати, а найчастіше камні у нирках є саме оксалатними. Сік лимону містить вітамін С. Вітамін С дуже важливий для нашого організму, і сік лимону може покрити потребу у вітаміні С. Багато користі приносять саме фітонутрієнти, що містяться у соку лимону. Вони допомагають при варикозі, геморою, покращують кровообіг, покращують метаболізм, мають противірусну та протигрибкову дію. Отже, як бачимо, користь лимонної води беззаперечна. Але ще треба знати, як правильно приготувати лимонну воду. Якщо цікаво, обов'язково постав вподобайку, підпишись, і я розкажу про це у наступних відео. Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.